Де ще харків'янам відзначати День борщу, як не у легендарному кафе «Пиріжок»? Саме тут українську кухню знають і люблять десятиліттями, тож по праву вважають борщ однією зі своїх візитівок.
Дуже полюбляємо цей заклад, знаю його ще зі студентства. Ну, тобто він наш фаворит. Дуже смачно, дякую.
Не менш за борщ кафе пишається й своєю випічкою. Ті самі відомі на весь Харків пиріжки тут продавали ще в 70-ті, тож і зараз не зраджують традиціям.
Ми працюємо з 7 ранку, щоб до відкриття була вся наша продукція випечена. З любов'ю робимо.
Коли заглядаєш у меню, зізнаються відвідувачі, розбігаються очі. Від здоби до м'яса, тут вдосталь усього.
Зараз кафе «Пиріжок» – це не тільки випічка, але українська доступна кухня. В меню є супи, солянка, традиційна котлета по-київськи, вареники, які ми ліпимо власноруч, а також узвар і домашній компот. Завжди радий бачити гостей міста та мешканців в нашому кафе.
Кафе «Пиріжок» – це історичний центр Харкова, це традиції, збережені у безпечному підвальному просторі та смак, за яким хочеться повертатися знову і знову.